Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео дуже вау. Сьогодні наша місія буде зробити дві собаки, можна сказати, як сказати, моя собака Міні-Пух, ви знаєте, може так, ну не всі може, ну не всі, друзі. І да, сьогодні ми повинні зробити дві постройки собаки із ядерного Т Т, ой, Т Н Т. Да, друзі, і що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, наша ціль шістсот підписчиків. Я знаю, ми це зможемо зробити, друзі. Нажимайте кнопку подписаться, а ми почнемо відео, друзі. Да, друзі, а мене звати Мібро, і ми почнемо відео. Погнали! М да, почали ми дуже жорстко, ночь настає, друзі. Пауза. Офігенно відео починається. Пауза, да, ну так треба. Так, друзі, я тут, да, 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 я тут, все, друзі, тепер починаємо точно відео. Так, друзі, як ми почнемо... Як ми почнемо? Просто зразу беремо, зразу, отак, не думаємо, просто беремо ядерне Т Н Т, де воно, ядерне Т Н Т, отаке беремо і просто почнемо строїти. Як ми почнемо? Давайте ми візьмемо, отак, отак десь, без питань, я вам так покажу, як ми будемо робити. Зробимо одну, як сказати, собачку, типом, да? І будемо, коротше, пекти далі. Ну, друзі, секунду. Так, друзі, е, так, давайте робимо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Може ви чуєте, як я там кажу одинадцять. Да, і отак беремо, друзі, бистро так ля-ля-ля-ля. Пишіть коментарі, друзі, як ви, що ви, як ви, боже, вибачте, друзі, я це сказав. Так, і да, фух, це просто піпець, зараз просто піпець, фух. Так, б-б-б-б, беремо так, все робимо. Все, у нас така нога буде, друзі. І ми повинні ще зробити ногу, я не знаю, де буде нога у нас. Ще давайте ми зробимо скільки, я не знаю. М-м- я просто не знаю, ключі зробити. Десь отак, хай, да, буде, друзі? Я просто не знаю, ключі зробити. Ну, будемо робити отак. Просто беремо, отак, бем-бем-бім-бім, бистро, все так робимо бистро. І ми їх бабахнемо, друзі. Як ви думаєте, жорстко бабахнуть? Типа, ну, ой, боже. Так, берем, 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 берем. І отак, друзі. Все, друзі, я пішов, о боже, я пішов робити тві, ще дві ноги. Все, друзі, я погнав. Так, друзі, ось що у нас вийшло, такі чотири ножки, лапки, можна сказати, друзі. Тепер, що ми повинні робити? Далі, я вважаю, ми повинні так взяти... М- Зараз я вам покажу. Бі- беремо білий цвіт і беремо чорний цвіт. І дивіться, як ми зараз будемо все робити. Я думаю, мене дуже хорошо чуть, друзі. Да, типу, блін. Так, що ми будемо далі робити? А ну зараз секунду, друзі. Так.
Так, і от так, так, як ми будемо це все робити, друзі, дуже просто. Я думаю, як можна все все зробити. Де це, друзі? М, Можна подумай секунду. Так, друзі, я тут, а так, я думаю, запис іде. Так, давайте ми як зробимо лучше. Ем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зробимо отак. Тоді ми робимо отак. Це будуть очі такі, типа, знаєте, очі, блін, вообще кайф. Я думаю, робимо тоді отак, тоді отак і отак. Все, щось починає бути похоже, я вважаю, друзі, як ви, типа, пишіть коментарі, типа, я думаю, виходить норм. Так, друзі, тепер ми беремо отак, ставимо, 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 ставимо точно отак. І давайте ми зробимо м, ду-ду-ду-ду, е, зробимо отак, типа носик зробимо. Давайте ми носик зробимо на десь отак, десь, м, давайте ще отак зробимо. Тоді на низ десь три рази отак. Ой, боже мой. Боже мой. Ой, боже, що я роблю? Щось я не то роблю, друзі, це просто піпець. Так. Робимо як надо. Отак, хоп. Стоп, носик. Да, давай, давайте ми носик поставимо де надо. Боже. Так, отак носик. І ще давайте, да, робимо отут, отак. Та це все було красиве, знаєте, типу, блін, вау-вау-вау. Отак, друзі, як вам? Виходить, я думаю, прикольно, похоже щось, знаєте, на собачку, типа, блін, прикольно. Хорошо, друзі, тоді як ми робимо? Далі ми робимо їх. Блін, їм треба зробити. М, Давайте отак ще закриємо. Вушка, вушка, вушка. Як ми зробимо вушка красиво? Давайте ми зробимо вушка отак красиво, отак, блін. Ні, давайте ще поставимо наверх, отак. Вообще красиво виходить, ще та, блін. Собака, собачка із Т Н Т ядерного. Вау. Вообще чітко. Хорошо, друзі, як ми почнемо далі? Далі ми просто беремо. Беремо, а що ми беремо далі, блін, я сам думаю. <laughs> Піпець. І давайте. М, отак хай буде. І хай отак буде, вообще красиво, я считаю. Тепер ми повинні зробити, я не знаю. М- отак десь, да? Беремо отак, друзі, ми повинні його зараз все закрити, друзі. Я погнав, друзі. Так, ось що в мене вийшло, друзі, да, ну можна ще отут, звісно, закрити. Та я трошки протупив. Отак, тепер як ми будемо робити? Не буде він такий худий, давайте ми візьмемо десь отак, хай десь отсюди, і ми повинні зробити отак, друзі, і закрити все ток. Так, да, друзі, я знову погнав. Так, ось що у мене вийшло, вообще, вау-вау-вау. Тепер, що ми повинні зробити? Тепер ми повинні, я думаю, зробити отак десь, да, отак, ні. Отак, і просто хай закрить на три, о боже, на три ходіка нам закрить. Да, може ви зараз чуєте звук у мене ось, ну, типу, блін. <laughs> Так, хорошо, тепер ми беремо так, і ще отак хай десь. І хватить. І отак беремо, тепер ставим, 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 ставим. Отак десь хай, ну.
Отак, отак, десь хватить, да, я думаю, отак, да, буде норм. Тепер так само на цій стороні, так само, типа, блін. Отак берем, так, отак, отак. Ні, ще надо отак. І просто отак закриваємося, отак, бімс, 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 бімс. Бім-бім, все, вообще красиво. Отак, бачите, друзі. І ще можна його. Отак, да, вообще. Тепер собачка похожа на собачку. Я не знаю, як тільки хвостик зробити, по правді. Хвостик мене буде позорний дуже. Так ще настає ніч, боже мой. Боже мой, боже мой, боже мой, боже мой. Так, хорошо. Хвостик хай буде отакий. Ну, все, що у мене, друзі, вийшло, да, не таке дуже прикольно. Хорошо, друзі, я погнав робити другу собачку похожу. Все, друзі, я погнав. Стоп. Ні, все похоже, все, друзі. Я погнав, щось я дуже багато, друзі, кажу слово друзі, піпець, блін. Пишіть коментарі, все рано багато, йому треба трошки менше казати. Ну, мало казати, щось дуже багато. Окей, я погнав. Так, друзі, в мене вийшло таких ем, чотири лапок, друзі, піпець. Да, це просто вау, да, я на місці не стою, я строю, строю, строю. Коротше, я зробив чотири лапки. Да, я, мені треба отаке зробити, все, копія, все, я погнав далі. Так, друзі, я роблю последній струж... частиночку і все, і у нас буде кінець, можна сказати. Робимо отак, раз, раз, робимо тоді отак, і все, друзі, і... Це все, ми все зробили, все, що у нас вийшло, просто вау, я ще той, блін, прикольно, типу, блін. Собачки із Т Н Т. Да, друзі, і пишіть коментарі, що зараз буде, буде лагать Майнкрафт, не буде, ставте плюсик, буде, мінус нет, друзі. І що можу сказати, ми починаємо все робити, блін, піпець просто, хорошо. Я просто спать дуже хочу, правда, я дуже спать хочу, я можу багато чого казати не так, як завжди, я можу, реально, можу вообще путатися словами, тому що я дуже спать хочу. І да, просто все, починаємо, просто берем і не думаємо ні за що, просто берем. Все, друзі, пишіть коментарі. Давай, давайте, п'ять секунд даю. Раз, два, ну, написати плюс-мінус, типу, буде мене лагать или не буде мене лагать. Да, в мене щось такі очі, як я не знаю у кого, як наркомана якось. Хорошо, це не суть. Так, давайте, даю п'ять секунд знову. Раз, два, три, чотири і п'ять. Я думаю, ви написали, і я починаю. Так. Фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу, ту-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 ту. Так, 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 що зараз буде? Боже, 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 боже. Мені страшно прикинуть. Так, о, щось трошки починає лагати. Піпець, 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 піпець. Піпець. Піпець і не піпець. Я просто не розумію, піпець или не піпець. <laughs> Угу. Блін, я вообще запис начав. Я думаю, запис начав. Боже мой, я і не помню, я кажу, я устав, що не помню, я начав запис. Ну зараз точно запис йде, тут ще я щось клацну. А так я не помню, блін. Якщо б, як я не включив запис, я там розказав, типа, п'ять секунд. Даю вам то там, то як воно. Е, буде мене лагать Майнкрафт или не буде, да, друзі? О боже мой, що тут сталося? Боже, да, я зараз буду кру- е, за... Я зараз буду дивитися відео, ну, типа, в папки быстро подивлюсь, типа, записалось то, що я зап... <laughs> ну, казав. Ну, коротше, друзі, да, я просто спать хочу, просто піпець. Да, вау. Ні, оце реально бахнуло дуже хорошо, блін, реально просто вау, бахнуло дуже добре. По всій карті почти, можна сказати. І ось що у нас, друзі, вийшло. І що можу сказати, став, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що ви хочете, да. Як получилось відео, як то, якщо можна нове робити, друзі, я завжди слухаю ваші думки, типа, що ви напишете, можна подумати буде. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціл шістсот підписників. І я знаю, ми це зможемо зробити. Нажимайте кнопку підписатися. Всім удачі і всім пока-пока. І з вами був мій бро. Да, друзі. І слава Україні! Всім пока-пока! Да, пік-пік. Слава Україні! Всім пока-пока, друзі. Пік-пік. Всім пока-пока.